Тема про гроші і про заробітки. Люблю цю тему, повечеряв, бутербродів наївся, буду вам розказувати, бо бачу, там пишуть, хто скільки заробляє. <laughs> Друзі, не считайте чужі гроші. Свої порахуйте і заробіть свої. Я люблю цю тему, обожнюю. Значить, дивимося. По міді простіше, да, згоден. Є зазори, є ризики, там трошки більші другі суми крутяться, треба більше вкладувати. Але все одно є зазор, ти приймаєш дешевше, здаєш дорожче, приймаєш дешевше, здаєш дорожче. Ну, понятно, оренда, зарплата, там, ну, все, ну, якось простіше. Но саме цікаво стає на чорному металі, як люди рахують гроші чужі. Наприклад, на сьогоднішній день на виїзд ціна 2,50-3 гривні. Ось така ціна, це на виїзд. Це вже враховано, туди ми враховуємо амортизацію, зарплату, там туди-сюди. Як люди рахують? Ага, а на опті сьогодні від 4, а є бази, де по 5 гривень. Це він на тоні заробив тисячу, а може дві заробив. Все, ти прийняв метал тонну, а він вже думає, що ти вже в нього тисячу заробив або дві. Все, він не рахує то все, йому воно не потрібно. А 2 тони це або дві заробив тисячі, або 4 тисячі заробив. А він не рахує. А я вам розкажу, як це відбувається. Це ти сідаєш в машину, приїжджаєш, грузиш, з тобою є людина одна або дві, яким треба дати зарплату, і їдеш, здаєш. Такий приїжджаєш, а там 15 машин черга. Зустрічали таке металомщики? А 40 машин черга не хочете таку? Ранком приїжджаєш, а вже 20 стоїть. А ти думаєш, добре, що на 15 хвилин раніше приїхав, бо через 15 хвилин тебе ще ззаді вже 20 машин. І ти до обіда сидиш в машині, потім обід, і ти в 3 часа заїжджаєш на базу. І таке буває. Ну що ж не було, бувало. Але в основному ти приїхав ранком, і добре, що ти в обід його ще вигрузив, півдня пройшло. І ти ще встигаєш один раз загрузитись і не встигаєш його здати. Але дав зарплату, ти, ну, сервіс, надаєш сервіс, це ж, ну, що таке самому завести, що, ну, це таке. І що саме цікаво, потім приходить момент, коли ти в машину так достаєш і 30. Раз поклав. 30. Може 40, як коли бувало в мене. Обслужив машинку. 30, 40. Потім дивишся листопад, резина лиса, сніжок має десь бути, передають, а в тебе лисаки. Ти 25 достаєш і в резину раз. Є. Ну, цього вже ніхто не рахує. Все, всі порахували, що ти там взяв тонну з гривнею або з 2 гривні зазором, і всі порахували, що ти заробив тисячу або дві. Но ніхто не хоче рахувати час, там, ну, ми про здоров'я, там час, ну, я не знаю, ну всі якось так, ну, як це таке мислення, я не знаю. Ну, от правду кажу, не рахуй чужі гроші наперед, не рахуй.
Я, люди, рахуйте собі свої гроші, <laughs> заробляйте. Попробуйте цього хліба. Ви ж, якщо такі гарні гроші, друзі, купили газельку за тисячу півтори і погнали працювати металолом. Ну все, руки в маслі і погнали собі, заробляєте тисячами там. Все ж просто, все це, все дуже класно. Коротше, це моя любима тема. Сріблом легше, да, там не важиш, там по сому попадаєш. Я на кожній партії там все одно воно якось там десь щось відходить, десь там не прийняв. Но там воно легше в цьому питанні. З золотом легше, мідь, от воно там простіше. Там якось. А от з чорним металом, ну, якось воно важко в цьому питанні. Ти робиш, як той, а ще взяв якесь замовлення невдале. Хорошо, коли тако приїхав, закидав і поїхав. А буває, десь несеш за тої хати 100 метрів. Носиш, ти розумієш, що ти тільки що не тонну прийняв, а 10 через руки пропустив. Бо ти взяв, підніс, взяв, підніс, потім взяв, поставив на ваги, взяв, поставив на ваги, потім з ваги в машину, а потім з машини вигрузив нагрузку, яку на руки. Коротше, друзі, ну це важкий хліб, це ну, важкий хліб, машина ламається, там, ну такого згадати, зараз нема що. Ти там домовився, набрав, пообіцяв людям, тебе машина зламалася. Ти ніби ось це обслужив, а воно там щось раз і відламалося. Ти їдеш, 15 достав, зробив і тебе. Ну це ж бізнес, ну, друзі, ну це так, ну я не знаю, ну не рахуйте ці чужі гроші. Давайте, друзі, всім на добраніч, будьте здорові.